Так. Отакий газок горить в моїй установці. Машина заводиться, робить, обороти бере непогані. Правда, трошки не так, як на бензин, не так різко, але доволі непогано. Ну це ще просто треба зажигання зробити чуть-чуть раніше, і вона повинна ловити взагалі отлично. Ось такий газ горить, машина працює отлично. Все, можна ставити машин, установку ззаді машини, кидати газопровід під дніщем і в дорогу. От на чому вона працює. На углю древесному, який я робив сам. Просто розпалив в бочці вогонь, накидав ломак, по мірі прогорання потім накрив без воздуху, воно до ранку затухло і повна бочка древесного угля. Півтора кілограма древесного угля — це приблизно як літра бензину. Отаке то воно. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.